Кошенята, попліткуємо, говоримо про наболіле Анастасії Приходько, Корячка, податки, Холостяк тринадцять та блогерка Черненко. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Сила, потужність, партнерами потужними, наша потужна підтримка. Дуже потужні. Ну, я знаю, яка потужна, потужніший, він потужний. Особисті потужні, потужний пакет. Я дякую, це потужний пакет, тепер більш потужніший. Або такої потужної зброї. Дуже потужна наша держава не може бути потужною. Україна продемонструвала свою потужність. Ми продовжуємо діяти потужно. Відвідав потужності прозвучали дуже потужно. Потужно – це дуже потужно. Потужно. І вони працюють.
Я, чесно кажучи, не знаю, що може означати це відео від Анастасії Приходько, але я точно помітив, що вона зараз дуже в активній опозиційній рефлексії на усе, що робить влада, і складно з нею не погодитись, тому що ті дії, проекти законів, за те, що вони голосують, знаєте, складається враження, що вони хочуть зробити усе, аби ми тут не жили. Чисто суб'єктивно маю право на свою думку. Але мене цікавить, чому Приходько так активно знову включилася в політику, оскільки ми знаємо, що у Насті було політичне минуле, були політичні амбіції, наскільки її професія, точніше, наскільки її кар'єра склалася політична, тут, <laughs> я думаю, все лежить назовні, не потрібно робити глибоких аналізів, принаймні. Настю, твоя опозиційна а, увага до влади, вона є. Або про наболівше, і тут складно з Настю буде не погодитись в багатьох питаннях, окрім, окрім там, де вона говорила про Євросоюз, бо там в мене кардинально інша думка, і я зачитував один із відгуків наших кошенят, до речі, була жвава палка дискусія, тим не менш. Мова зараз йде не про це. А, значить, в мене дві опції, два варіанти розвитку подій. Або наболіло, і тут я Настю розумію, або, знову ж таки, політичні амбіції. І якщо другий варіант, то дуже сумно, бо, вибачте, досить нам в політиці артистів, коміків, телеведучих. Займайтесь, будь ласка, своєю професією. Своєю професією, не лізьте в державу утворення, державу управління, тому що ми і так утопаємо в крові кожного дня. Тим не менш, будемо спостерігати. Цікава тема, особисто для мене.
Які у вас є думки стосовно цього, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому Настя почала викладати такі політичні пости. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А напишіть, будь ласка, в коментах, наскільки ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь з діями влади сьогодні, що найбільше вас обурює або навпаки підтримуєте. Коротше, цікава дискусія у нас сьогодні буде. Пишіть, залюбки почитаю. А, ну і звичайно, що якщо вам відомі якісь факти про ту чи іншу особистість із життя наших медійних людей, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Корячка. Давайте глянемо її відео.
Побила шестеро девочек на дискотеке, они действительно у меня отбили память, потому что по голове мне там скакали. И у меня с этим огромные проблемы. Мне напоминают помощницы постоянно о многих вещах. А в танцах то вообще. Я почему боялась это все делать, потому что думаю, блядь, сейчас как затупачу, это будет капец, меня будут смеяться, и у меня действительно есть вот отчасти вот этот страх осмеивания, и мне хочется быть лучше.
Знаєте, я б її не додавав у наші плітки, але тема цікава, тому що шкільний булінг, ось цей школа, університет, коледж, він же травмує дуже сильно і може нанести величезну травму на все життя. Тому давайте трішки абстрагуємось від того, що це говорила Корячка саме, бо до неї дуже неоднозначне ставлення в суспільстві і в мене теж. Але сама ситуація, от чи були у вас такі випадки саме фізичного нападу, агресії на вас в школі, в університеті, в коледжі? Як ви з цим боролися? Як ви з цим справилися і як воно вплинуло на ваше подальше життя? Давайте поговоримо. Підскажіть дієві методи, як взагалі з цим боротись. Знову нові заяви, які не можуть не обурювати. Купівля авто під час війни не є критичною потребою. Міністр фінансів про транспортний податок у розмірі п'ятнадцять відсотків від вартості. У нас горить хата, а ви кажете, що не треба купувати засоби гасіння, а краще купити автомобіль. Без проблем, купуйте новий автомобіль, але додатково кидайте гроші на З С У, заявив Марченко. Дивіться, далі наші кошенята скидають. Дружина міністра, який агітував українців відмовитись від дорогих автівок, пересіла на престижний Міні-Купер. Дружина міністра фінансів Сергія Марченко отримала права на водіння люксовим електрокаром. Вона заробила майже два мільйона гривень на підприємницькій діяльності. Просто кінчені, не можуть нажертися, розумієте? Це ж зараз для них остання ходка. Якщо ви проаналізуєте події, інформаційне поле, то ви е, чудово зрозумієте, що, друзі мої, вони хочуть на максимум віджати, вижати, тому що більше цієї лавочки в лапках не буде. І від цього ще страшніше. Тому що ось ці апетити, вони в них просто не проходять, вони не можуть нажертися. Але нічого. Бумеранг ніхто не відміняв. Кара, не знаю, називайте як завгодно, кара Божа і так далі. Я не вірю, що зло може перемогти і зло перемагає. Ні, ви усі відчуєте, от ті, хто збагачується під час війни, ви ще все відчуєте. Усьому свій час. Це моя думка. Стала, суб'єктивна. Вони заявляють, що авто це не є необхідністю. Так самі відмовтесь від авто і їздіть в метро. В чому проблема? Просто тварюки. Просто тварюки. І ніяк інакше. Те ж саме можна сказати про творчий робочий склад проєкту «Холостяк тринадцять». Давайте подивимось відео, яке скинуло мені наше з вами кошеня.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй.
Тобто я все розумію, робочий процес і так далі, і так далі, і так далі. Але ось так себе поводити з людьми на вулиці – вау! Ес те бе, я б на вашому місці, аби не виникло ще більше репутаційних ризиків, звільнив би людину, яка себе так поводила. Ось того персонажу, який а, за камерою, за кадром говорив нецензурною лексикою, неадекватно себе взагалі проявляючи. Ось вам і творчий склад проєкту «Холостяк тринадцять». Тож робіть висновки. А ми вже зовсім скоро дізнаємось всі подробиці. Я вже веду перемовини з нашими таємними кошенятами. Тож ми активно працюємо над здобуттям ексклюзиву. Ось так, друзі. На завершення цього випуску мова піде про одну блогерку, яку звати Анна Черненко. Значить, в інстаграмі вона підписана інфлюєнсерка, бізнесвумен, топ-блогерка України, весела та амбітна мама, будуй свій бізнес з нуля і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Значить, давайте подивимось її відео.
Всім привіт! От як пояснити те, що тільки сонце сховалось, тільки трошки похолодало, все, мені вже вдома хочеться бути, мені вже хочеться спати, лягти, полежать, вже ніякого ритму в мене немає, все, я вже просто замідляюсь. Це просто жах. Зранку прокинулася, одягла такий плюшевий халат, бо прохолодно вдома було. І все, я в цьому халаті, знаєте, як в мішку. Мені просто хочеться отак раз і заснути, раз десь отак обпертися, лягти і полежати. Це просто жесть. Ледве з себе його зняла, одягла костюм і думаю, Саня, бігом, бігом, давай збирайся на склад, куди-небудь їдь працювати. Це жесть, просто ще й голова болить. Чого хоч голова болить, взагалі не зрозуміло. Може, якісь бурі? У вас не болить голова, случайно? У мене це така рідкість, що в мене голова болить. А це щось останніми днями прям конкретно.
Здавалось би, нічого незвичайного. Ви запитаєте Богдана, а навіщо ти взагалі її додаєш в наш випуск, про що ти хочеш поговорити?
А я хочу поговорити про те, що вона, говорячи українською мовою, працюючи на українську аудиторію, знаходячись в Україні, рекомендує своїм підписникам: «Успех не главное, главное – любовь к себе. Сделать шаг к себе. Себя вы должны любить больше, чем а, составленное расписание, и при этом двигаться вперед по плану». Це мама мені скидає, пише, значить, наша блогерка. І це на сто відсотків про мене. Буду вчитись. Тобто, а блогерка Черненко, транслюючи все українською, розмовляючи зі своєю аудиторією українською мовою, рекламує Ірину Хакамаду, російську політдіячку, російську блогерку, філософиню, називайте як завгодно. І Хакамада, вона ж підтримала кремлівський режим, вона не промовчала. Ну, точніше, на початку вона вичікувала, вичікувала, а потім підтримала режим. І от Хакамада, яка повністю за те, щоб українців знищували, її в своїй аудиторії транслює Черненко. У мене взагалі запитання, а у вас, пані Черненко, в голові все на місці? У вас там не протікає дах? Черненко, у мене до вас запитання, чим ви відрізняєтесь від окупанта? Ось так, друзі, робіть висновки, на кого ви підписані, і завжди аналізуйте. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!